Друзі, вітаю на моєму каналі про нерухомість, і в цьому випуску я хочу відкрити для вас таку тему, як пошук житла на купівлю або оренду ж. Як це роблю я для себе, або як я роблю це для клієнтів. У мене чотирнадцять років досвіду в нерухомості, мені є що вам розповісти, так що розпочинаємо. Я би рекомендував, щоб цей будинок був готовий як мінімум. Просто є випадки, коли будинок добудували, він стоїть, а ви заїхати в нього не можете. І це кількість кімнат, площа, рік побудови будинку. Локація дуже специфічна тема, тому що і що ви берете всі ці фактори. Головні ресурси — це наразі десь відсотків двадцять квартир, які там публікуються, і їх не існує. Я вибираю собі десь п'ятнадцять варіантів, поступово знижу ціну, бо хочу окупити свій ремонт, це нереально.
Класично найкращий момент, і в ці місяці покупець може знайти найкращі умови для себе.
Також багато факторів. Площадь будинка не должна перевищувати.
Чи варто купувати квартиру або будинок без ремонту, або ж краще з ремонтом?
Цей випуск я поділю на декілька блоків і почну з першого і основного – це бюджет. Для початку вам необхідно зрозуміти, на який бюджет вам розраховувати. Порахуйте, скільки саме ви готові виділити на це питання. Перше. Другий сценарій, ви для себе повинні розуміти, якщо у вас буде не вистачати, чи можете ви десь їх позичити. Умовно, будь то банк, будь то друзі, родичі, знайомі. Цей сценарій я нікому не рекомендую, це крайній випадок, але я п'ять років пропрацював в банку, я знаю, як це, коли люди віддають своє житло. Останнє, я не займався примусовим продажем, для мене це була позиція, яку я не порушував п'ять років, так що при можливості цей сценарій не розглядайте. Так, якщо у вас умовно не вистачає там до десяти відсотків, у вас є там авто, у вас є знайомі які, чи родичі, які готові проспонсорувати ваше питання, тоді можна звертатись, і ви там при випадку, якщо це умовно у вас не вийде там за чотири півроку погасити, ви можете продати автомобіль та й погасити свої заборгованості. Також до цієї теми я добавлю, що якщо ви все ж пішли по цій стежці і ви купуєте квартиру в новобудові, то тут багато ризиків. Я би максимально обережно підійшов би до цієї теми, тому що ваш будинок можуть не добудувати, а заборгованість залишитись. І при можливості, якщо ви йдете по стежці інвестування в новобудову, я би рекомендував, щоб цей будинок був готовий як мінімум дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків в ідеалі. Потім ви розумієте, що по документам там все добре, що їм дадуть дозвіл на підключення комунікації, що немає проблем і білих п'ятин забудовника, і вони точно зможуть здати. Просто є випадки, коли будинок добудували, він стоїть, а ви заїхати в нього не можете, і там роками, десятиліттями, а люди при цьому мають виплачувати свої зобов'язання по кредиту, по іпотеці. Ну що, ви перший блок закрили, ви вибрали який бюджет, на що ви можете піти. Друге питання – це кількість кімнат, площа, рік побудови будинку. І так, Кількість кімнат. Тут момент, що ви завжди повинні трохи наперед продумувати це питання. Наприклад, у вас є дитина або планується дитина, ви купуєте, хочете однокімнатну квартиру, ви повинні розуміти, що до п'яти років приблизно вам буде комфортно з дитиною, потім вже будуть проблеми, тому що дитині захочеться свій простір, і вам буде незручно завжди в процесі з дитиною знаходитись. І при можливості це треба враховувати, і відповідно, там, якщо ви там п'ять років найближче плануєте там жити, окей, якщо не плануєте, або ви плануєте все ж два рази не переїжджати, ви просто купуєте відразу двохкімнатну квартиру. Ви оприділились з кількістю кімнат, що вам необхідно. Далі ми йдемо по темі площі. В цьому факторі все залежить від року побудови. Тісно пов'язана тематика. Умовно, сорокові, шістдесяті роки – це однокімнатна там в середньому тридцять три квадратних метри, двохкімнатна – це до сорока п'яти і трьохкімнатна до шістдесяти квадратних метрів. Далі в нас, умовно, сімдесяті, дев'яності роки – це плюс десять квадратів на кожній кімнаті. Там, умовно, тридцять три квадрати – це сорок три вже середнє і так далі, і так далі. З двохтисячних років площа вже зростає. Взяти двохтисячний, дві тисячі сьомий – це могли бути квартири однокімнатні і по шістдесят п'ять, і сімдесят квадратних метрів. Цей фактор був пов'язаний з тим, що банки багато видавали іпотек, і забудовники просто розуміли, що їм не збудуєш, все одно куплять, так що вони не переживали, будували площі оверсайз. Далі вже з дві тисячі дванадцятого, наприклад, забудовники більш прагматично підходили до цього питання і будували площі, там, де не було там, умовно, десять-п'ятнадцять квадратних метрів коридорів, і все максимально раціонально. Як, наприклад, архіматика, ви по їх плануванням можете зрозуміти, наскільки кожна деталь, кожна площа має свою функцію. Підсумовуючи цю тему, тобто кожного року є своя площа, але тут один момент стосовно площі, другий момент – це комунікації. Наприклад, будинки, в яких там побудова до двотисячного року, майже не має можливості підключити теплолічильник. І ви, наприклад, купуєте собі квартиру двокімнатну, при цьому вісімдесятого року побудови чи там сімдесятого, і платите за цю площу в два-три рази більше за опалення, аніж люди, які купили квартиру собі в будинку там дві тисячі п'ятнадцятого року. При цьому площадь в них ще більше. Цей фактор комунікації також треба враховувати при виборі будинку. І вибираючи рік побудови житла, ви повинні також враховувати питання комунікацій і обслуговування квартири. Далі вже йде питання сусідства. Звісно, якщо квартира більш старого формату, умовно сорокових, шістдесятих років побудови, там більш люди у віці будуть жити. Більш молодіжні сучасні комплекси, там переважно люди там двадцять п'ять-сорок років. Тут достатньо багато факторів, нюансів, щоб годинами вам про це розповідати, але це короткий випуск. Якщо вам необхідна консультація, допомога по нерухомості, звертайтесь, контакт я залишаю в описі. Йдемо далі.
Ви вибрали бюджет, ви вибрали кількість кімнат, ви вибрали площу, рік побудови будинку. Далі ми йдемо в локацію. Локація дуже специфічна тема, тому що Київ поділяється на правий і лівий берег, і люди по-різному реагують на це, де краще. Але для мене, звісно ж, це Голосіївський район. Жартую, але частково, тому що я сам живу в Голосіївському районі, він для мене найкращий, а який для вас найкращий? Для цього необхідно для себе зрозуміти, де ви працюєте. Відповідно локації, ви витрачаєте час на добирання на роботу. Якщо ви живете на лівому березі і кожного дня там сорок-п'ятдесят хвилин їдете до роботи, потім повертаєтесь назад, я таких людей не розумію. Так, є там родичі, знайомі, друзі, ваше коло спілкування, яке живе поряд і вам це комфортно, але давайте будемо говорити прямо, ви не так багато з ними часу проводите, і цей час можна проводити на вихідних. Краще жити на правому березі, якщо ви працюєте на правому, якщо на лівому, то відповідно на лівому. І на вихідних вже кататись без пробок, без заторів до своїх друзів, родичів, знайомих, провідувати, проводити з ними час. Робота – окей, зрозуміло. Другий момент – це освітня інфраструктура. Якщо у вас є діти або коли вони будуть, ви повинні витрачати час на добирання до садочку, школи. І по локації виходить, що ми враховуємо робочу інфраструктуру, скільки вам добиратися, друге – це освітня інфраструктура, третє – вже ми саму інфраструктуру як таку. Це кафе, це поліклініка, це стоматологія, це супермаркети, щоб воно також було поряд, тому що їздити там півгодини в магазин, закуповуватись – це незручно. Виходячи з будинку, в якому немає де придбати каву і або посидіти на терасі, пити каву, також незручно. І також в ідеалі по локації мати інфраструктуру – це розважальну, це Т Р Ц, де ви можете гуляти з дитиною, сходити в кінотеатр або пошопитися. І не забуваємо про дозвілля, це щоб був поряд парк, де ви можете прогулятись. І що, ви берете всі ці фактори, які я тільки що озвучив, і поєднуєте. І тоді вже у вас формується картина, що саме ви шукаєте. Той район, той будинок та інфраструктура. Друзі, у нас на каналі вже більше двох тисяч. Мені дуже приємно, що моя інформація корисна для вас, і я продовжую розвивати свій канал. У мене мета набрати п'ять тисяч підписників, і мені необхідна ваша допомога. Якщо ви не є підписником мого каналу, підпишіться, будь ласка, і написати, який Ж К ви б хотіли побачити в наступних випусках. А з мого боку буде бонус для вас – це знижки на мої послуги. Я вже більше чотирнадцяти років активний учасник київської нерухомості, допомагаю людям придбати або купити, або здати їх нерухомість. Якщо вам необхідна допомога, ви також можете звернутися до мене і буде знижка на мої послуги. І взагалі, коли у мене є вільний час, я роблю випуски про нерухомість, роблю тест-драйви нерухомості, огляди, розповідаю про новини ринку нерухомості. При цьому все це я роблю самостійно.
Монтую, знімаю і як мінімум від вас якийсь лайк, підписку, я думаю, заслужив. Так що буду вдячний, якщо необхідна допомога, звертайтесь, а я продовжую випуск. Пішли далі. Наступний крок – це вже ви для себе повинні зрозуміти, чи у вас є час займатися самим пошуком, або це делегувати фахівцю по нерухомості, який цим займається щодня. І так, якщо ви вирішили для себе займатися пошуком, у вас є час, ви не обмежені, готові спілкуватись, телефонувати, визванювати, перевіряти, чи об'єкти є, вони нема, тому що на ринку просто така склалася ситуація, що є ряд фахівців з нерухомості, які публікують, або агентств нерухомості, це важливо, які мають таку специфіку роботи, що вони публікують об'єкти, які не існують, по заниженій ціні. Ти телефонуєш, і вони починають вже розтягувати тебе, щоб по другим об'єктам, щоб він тільки з тобою співпрацював, цей клієнт. Але не про них. Є у вас час. Окей. Заходите в інтернет. Вибираємо ресурси. Головні ресурси – це наразі O L X, Луня, рієлтор точка ю а, вони там пов'язані, це одна фірма. І третє – це вже Дом.Ріа. На цих ресурсах немає точного розуміння, що квартира існує, на жаль, на жаль, але як є. Десь відсотків двадцять квартир, які там публікуються, їх не існує. Ну, тим паче, це частина пошуку, частина пригод. Ви вибрали ці ресурси, ви берете табличку Excel, розписуєте вулицю, поверх, бюджет, площа і характеристики, і посилання на рекламу. Потім заходите вже в інтернет і починаєте плавати по інтернету. По собі, як це роблю я, я вибираю собі десь п'ятнадцять варіантів і потім вже прозвонюю. Кожен варіант я вношу в таблицю. Якщо його немає, я додатково роблю таблицю, де ці об'єкти формую, щоб наступний раз, коли заходжу в рекламу, дивлюсь об'єкти, щоб я не телефонував туди ж. Взяли п'ятнадцять об'єктів, прозвонили, написали в таблиці, яка є, яка нема, коли готові показувати. Потім ще п'ятнадцять варіантів, якщо вони є, вибрали, прозвонили і зробили собі таку таблицю, де у вас є об'єкти, які існують, об'єкти, які не існують. По цим об'єктам, які існують, ви знову робите для себе аналіз, наскільки в пріоритеті вам вони подобаються. Якщо у вас є там десять варіантів, ви для себе сформуєте перші три варіанти, які найкращі, потім три, які середні, і три, які на сам кінець. Тут також треба враховувати, що може бути проблемка.
Коли ви подивитесь перший об'єкт, вам зайде він, вам сподобається все, вам сподобається навіть ціна, але у вас з'явиться бажання пошукати щось іще трошки, тому що ви тільки почали. І ви через місяць, через півмісяця можете побачити, що квартири вже цієї немає або будинку, і залишитись з присмаком того, що неправильно зробили крок. І щоб такого випадку не було, краще сфокусуватись, вибрати для себе варіанти, вибрати час, продивитись за тиждень і починати аналізувати, чи той варіант, який вам найкраще, чи він вам остаточно підходить. В цілому, якщо ви подивились порядка десяти варіантів на ринку, для вас є картина, що можна купити за ваші кошти, що по локації, що по будинку, картина сформована. І ви вибираєте те саме, що більше вам підходить по формату. Так, можливо, всі варіанти вам не підходять, і ви далі продовжуєте цей пошук. І для цього краще взяти також фільтр на O L X, ви виставляєте собі параметри пошуку і оновлення, які приходять, щоб у вас приходило на пошту, ви там раз в день, вечором, чи коли аналізували, брали список, формували, прозванювали зранку, не в десять вечора, як, <laughs> як, як бувають клієнти, які телефонують в десять вечора, запитати, чи актуально, при цьому вони ж не подивляться цей варіант, навіщо телефонувати? Телефонуйте до дев'яти часов вечора, це нормальний час для спілкування по роботі, окей, я рекомендую. Або як варіант також написати по цьому об'єкту, людина зранку проснеться, або коли в неї час, вона відповість. Ви все одно ж не подивитесь цю квартиру в десять або в одинадцять часов вечора. Слід додати, що в темі пошуку багато факторів, багато хто хоче подешевше, багато хто думає, що так і буде, що ринок просяде, що можна купити два-три рази дешевше, але тут все залежить від бюджету. Якщо у вас бюджет, умовно, до шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів, то ви не зможете купити там два-три рази дешевше ніколи. Найближчі там п'ять років в шістдесят-сімдесят тисяч і що нижче завжди буде попит. Як показує практика, ці об'єкти під час війни, до війни, вони не коштують дешевше, вони коштують плюс-мінус також і будуть продовжувати тримати цю ціну, бо більше всього клієнтів формується в цьому бюджеті. Вони <clears throat> постійно обновлюються, люди приїжджають, нові шукають, і не варто розраховувати, що ви квартиру, яка там коштувала шістдесят тисяч, через півроку купите за сорок. Якщо вона підходить, краще купуйте. Так, об'єкти, які коштують сто плюс, вони поступово просідають в ціні. Це поступовість можна в динаміці в розрізі там півроку, я би розраховував до десяти відсотків. Все залежить від факторів, які ви знаєте самі. Якщо взяти преміум сегмент, там чотириста-п'ятсот плюс, то там ситуація погірше, тому що клієнтів мало, досить мало, а об'єктів в столиці досить багато такого класу, і вони по півроку, рік поступово знижують ціну. Багато хто хоче окупити свій ремонт, Це не реально, люди не готові переплачувати. І те, що коштувало там вісімсот тисяч дев'ятсот, ви можете через пів року взяти там за шістсот. Звісно, якщо немає там якоїсь унікальності пропозиції, обмеженості пропозицій, як, наприклад, там в Тетріс Холі, там кількість умовно там сто сорок квартир, бажаний комплекс, там не буде завжди великого ажіотажу, ну при цьому і ціна не сильно буде просаджуватися, бо попит завжди є на унікальні об'єкти обмеженої кількості і в класній локації. Якщо там Новопечерські Липки, наприклад, то там, на мою думку, все ж ціни будуть все більш просідати, тому що багато пропозицій і у людей є бажання продати, і ціна буде таяти, таяти, таяти. Ми розібрались, що в сегменті до сімдесяти тисяч очікувати, що сильно стане дешевше, не варто. Те, що сто плюс, там вже поступово, якщо там немає унікальності, ціна буде також просідати, вона не буде просідати кардинально, а преміум там можна і двадцять-тридцять відсотків, все залежить від той же унікальності і терміновості продажу.
Класично, найкращий момент – це початок року в лютому або ж в середині серпня. В ці місяці фокус людей відходить в першому випадку на свята, а в другому у продавця йде підготовка до школи або ж садочку. І в ці місяці покупець може знайти найкращі умови для себе.
По темі вибору будинку також багато факторів достатньо, але плюс-мінус картина та ж по локації, по інфраструктурі, по соціальній інфраструктурі, освітній, по роботі. Це основні фактори, які впливають. Але те, що слід додати по цій темі, це те, що площадь будинка не должна перевищувати умовно там сто п'ятдесят квадратів, двісті це максимум, на мою думку, в ідеалі там до ста п'ятдесяти квадратів. І ви повинні враховувати, що діти, коли виростуть, вони не будуть жити поряд з вами. Є люди, які будують там по чотириста-шістсот квадратів, думають, що там буде поряд сім'я, діти виростають, університет, власне життя, і у вас велика така коробка, яку ви використовуєте на двадцять-тридцять відсотків, все інше це просто квадратні метри, які вам необхідно обслуговувати, опалювати, підтримувати. Так що враховуйте, коли будете вибирати будинок, щоб він не був оверсайз. Така моя рекомендація.
Чи варто купувати квартиру або будинок без ремонту, або ж краще з ремонтом? На сьогодні це дуже складне питання. Я нещодавно адміністрував ремонт в республіці. Кому цікаво, я детально кожен етап і вартість ремонту показав у випуску на Ютубі. Посилання ви можете знайти в описі під відео або ж на каналі. І якщо коротко відповісти на це питання, то ремонт зараз це дорого. І другий фактор – проблема з кваліфікованими майстрами. Це насправді досить важливе питання, і ви перед тим, як приймати рішення купувати об'єкт без ремонту, повинні точно розуміти, скільки коштів зараз це вартує, друге, скільки часу може піти на ремонт, бо досить багато похідних. І останнє не менш важливе питання, чи є у вас бригада, яка зможе зробити цей ремонт. Нещодавно вийшла досить цікава стаття на «Економічній правді», де також відображається картина по будівельникам і як просів ринок. Трохи статистики, кому цікаво, посилання залишив в описі під відео. Переходимо до наступної теми. Бувають випадки, коли перед тим, як щось купити, необхідно спочатку щось продати. Покупців сьогодні досить мало на ринку, і для того, щоб максимально прискорити продаж і правильно підготувати ваш об'єкт, рекомендую глянути випуск на моєму каналі про те, як сформувати ціну, як підготувати квартиру до продажу і багато цікавої інформації. Посилання залишив в описі.
Наступної частини випуску я розповім вам тему оренди, не менш легка тема, там багато факторів. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, залишайте ваші думки, будь ласка, буду вдячний за фідбек. Будемо на зв'язку. До зустрічі на каналі. Пока!